Голишевській, Позорянській зробили проекти, запланували кошти на це і обладнання. І білі вже теж.
Так. І це обов'язково, бо це безпека і життя наших дітей. Дітей, працівників, вчителів, які там працюють. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
Це є заява голови ОСББ будинку 20 по вулиці Конституції Делідона Миколи Федоровича, який просить розглянути питання щодо виділення коштів на усунення глобальних проблем будинку, а саме заміна щитової, яка розташована в підвальному приміщенні, ремонт фасаду будинку у зв'язку з постійним відпаданням плитки, руйнуванням цегли, що може травмувати мешканців перехожих, облаштування відмостки біля будинку, що забезпечує руйнування фундаменту від стічних та дощових вод. Тобто ця заява подібна до заяви 8-го будинку номер 8 першого під'їзду. Я думаю, що ми будемо <clears throat> теж передбачати кошти і людям йти на зустріч, правда?
Да, так як ми говорили вже раніше і вчора на комісії обговорювали, коли будемо мати під це програму, то тоді зрозуміло, що будемо вивчати і долучатися до співфінансування. То зараз відмовляємо, а коли буде напрацювання по програмі, тоді будемо розглядати знову, якщо буде звернення. Прошу голосувати. Хто за? Ну, за те, щоб відмовити по заяві.
На даний
Ну, щоб ви розуміли, бо ж так. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
Заяв немає.
Вас інформує, що Сокол є, так? Чи у вас вже?
У мене нема всіх Адамів.
Ми фактично вичерпали з заявами, вклались в порядок денний, в регламент. Переходимо до різного. Хто в різному, колеги депутати? До 3 хвилин. Прошу до мікрофону. Немає, так? Прошу.
Поінформувати, що мене ніхто не попередив, що треба здавати декларацію. Взагалі не позвонили. Це мені тільки з району колега позвонив, що треба давати декларацію.
На сесії оголошували, що 15.
Ні, ну, депутат Максимчук, ми вже мали розмову. Да.
Я так розумію, ви тоді хворіли на той момент, коли нас всіх повідомляли. У вас тоді ви були відсутні, можливо, це врахується.
Я хворів, але я просрочив термін. І тепер я, виходить, корупціонер чи як?
Ні. Ви подавали за 19 рік декларацію?
Я здавав.
Ну і все.
Фактично аналогічно.
Фактично вона прирівнюється, є роз'яснення НАБУ.
Да.
Якщо людина подавала
Нічого подібного.
декларацію, я вам документи скину.
Нічого подібного.
Якщо тільки там є у вас зміни, то ви можете їх внести. А якщо вона у вас не змінилася, то вона діюча.
Ну, там були нюанси зовсім інші, але декларація пішла. Просто ота якраз передало, що у вас вже та не дійсна, от, коли ми відправили. Але головне те, що не попередили її. Це раз.
Ще на першій сесії ви просто день.
І мені не надходять ніякі повідомлення.
Ви знаходитеся в групі, просто ви, напевно, в Вайбері не вмієте.
Ні, там я передав електронну пошту, дещо приходить, а ці офіційні документи не приходять. Раз. І ще одне. Хотілося б, щоб регламент сесії був би надрукований в паперовому вигляді.
Порядок денний. Порядок денний чи регламент?
Порядок денний. Я роздавала порядок денний.
Регламент.
А, регламент.
Регламент.
Добре.
Зауваження приймемо і на протязі періоду, коли будуть сесії, то кожному регламент буде сам регламент, документ, тому що це наш основний документ, який
Дякую.
Григорій
Можна одну хвилинку?
буде.
Григорович, ви підключені у Вайбері в групі. Крім того, що 1 грудня Олена Володимирівна повідомляла, були присутні всі депутати, про подання декларації на протязі 2 тижнів. Ми ще це питання обговорювали. В нас є група депутатська, плюс сільський голова, де ми там спільна група, де ми обговорювали питання подання декларації. Вам треба показати, що...
На рахунок декларації Зорислав Миколайович зараз вам зачитає закон.
Шановні, нема чого переживати, дивіться, є роз'яснення НАБУ на рахунок цієї ситуації. Якщо обрана особа, незалежно від обставини, вже подала декларацію за минулий рік, який передує року обрання, її повторного подання не вимагається, оскільки така особа вже виконала обов'язок, визначений у частині 3 статті 45 закону.
А, ви ж скидали були в групі, воно ж було.
Да, я скидав це в групу, це елементарно, і є роз'яснення, я звертався також за цим роз'ясненням. Розумієте, якщо ми скидаємо знову ж ту саму декларацію, виходить, ми її повторюємо, просто повторюємо, тільки змінюємо, що ми працюємо, наприклад, там були депутатом Радинської сільської ради, а вписуємо депутат Зорянської сільської ради.
Зорян.
А це розпорядження, воно свіже, тобто не може бути.
Да, це нове розпорядження, зараз я вам скажу, за який це було.
Це НАЗК, голова НАЗК підписує.
Ні, ну можливо, після цього розпорядження інше розпорядження, яке йому протирічить.
Ні.
Ні.
Дивіться, розпорядження від 26 червня 2020 року.
І, до речі, хто заповнював електронну декларацію уважно, там в кінці після заповнення вийшли ці всі, тобто все було написано, до кінця і написано, що не потребує більше подачі, якщо ви подавали її у 2019 році.
За 19 рік.
Ну, конкретно пише конкретно, що можемо фактично, це копіюємо те, що було, хіба якщо були зміни в майновому чи в інших. Є ще питання? Прошу.
На попередній сесії я піднімав питання там, ну, на рахунок пішохідного переходу. То казали, що обговорите і відправите бумаги.
Да, дивіться, відіслали листи.
Бумаги відправлені?
Да. В робочому порядку листи відіслали, і маю інформацію, що селищна клеванська голова їздила на зустріч з представниками служб і патрульних, і ну, ще не маю, яка відповідь була, ну, які розмови були, то ще не володію ситуацією. Але ми листа відправили від нашої сільської ради по вашому зверненню і по зверненню директора школи, і тих батьків і вчителів, які були підписані.
Вони їздили туди з телебаченням.
Ну, я ж кажу, були, але я після цього розмови не мав, але знаю, що були. Бо там трошки є неузгодження, де має конкретно бути. Рада Клеванська хоче так, а там пропонують трохи.
5 метрів нижче, 5 вище, вони там щось вирішують.
Ну, щось там таке.
Ну, але видніше було б для Клеванської ради, щоб там, де я сьогодні дітей заводив в школу, бо на роботу не пішов.
Ну, то ж так і хочуть.
Як завжди.
То так і да, вони ж так і хочуть, наполягають, щоб було так, як хоче громада. А знаєте, в нас ще ж є, крім громади, є ще структури, які конкретно відповідають за це.
Так. Які не бачать, але приймають рішення.
І не живуть тут.
Так, правильно.
Є ще питання? Ви хотіли, Сергій? Йдемо до завершення. Завершується рік, робочий рік, рік складний, рік, де є і світова пандемія, і тривають військові воєнні дії на сході України. Тому хочу побажати перш за все вам міцного здоров'я, благополуччя, сім'ям, родинам. Ми знаємо, що наближаються і новорічні свята, різдвяні, в різдвяні свята душевного спокою, щоб радість завжди наповняла наше серце і нашу душу. Здоров'я і сили вам, і Господнього благословення. Дякую за роботу в сесії. Чи не було зауважень, чи не було порушень до сесії? Прошу голосувати, чи не було. Хто проти?
Я не знаю, що це таке.
Не знаєте.
Я депутат Ляшко.
Добре, не буду. Ну це вже різне. Третю сесію восьмого скликання оголошую закритою. Ще не вмерла Україна.
Дякую в роботі сесії. До нових зустрічей в новому році.
Шановні депутати, підпишіться, будь ласка, в результатах поіменного голосування. Ще деякі документи прийдете до мене.